Чому я дізнався це лише в 35 років? Виявляється, вода мокра, коти мурчать, а портативні консолі потребують ремонту і обслуговування. Несподівано, так? Сьогодні до нас приїхала консоль зі скаргами: дріфт обох стіків, потрібна профілактика.
Aokzoe A1.
Клієнт зробив за нас великий обсяг роботи. Він знайшов на свою консоль стіки для заміни. За словами клієнта, це стіки від консолі Asus, адже оригінальні стіки він замовити не зміг.
Aokzoe A1.
Я попередив, що з клієнтськими запчастинами ми не працюємо. Але коли клієнт погодився взяти всі ризики на себе, я просто не міг відмовити йому. Адже мене вабила популярність,
Say my name.
дівчата
Shut up and take me!
і, звичайно ж, гроші. До речі, вартість цього та багатьох інших ремонтів я публікую в моєму телеграм-каналі. Стіки в цій консолі міняються цілим модулем, тобто без пайки. Це новий і доволі цікавий для нас досвід. До речі, щоб дістати ті стіки, довелось розібрати геть усю консоль. Щоб продемонструвати вам свою експертність, ми потикали в шлейфи стіків мультиметром. Побачили, що на контактах несправного, але оригінального стіка дуже великий опір, а на тих же контактах нового стіка малий опір. Цікаво, чи буде воно взагалі працювати. За кадром ми почистили консоль від пилу та поміняли термоінтерфейси і зібрали все докупи. Не все у нас запрацювало як слід одразу. Нові стіки потребували калібровки. Робота зроблена, консоль вирушає назад до свого власника.